Сьогодні ми продовжимо працювати з програмою Scratch. Сьогодні ми будемо додавати анімацію до нашого тла. Пропоную відразу видалити рудого котика і додати автомобіль, наприклад. Тобто в нас буде рухатись фон і створювати імітацію руху. Так, ось така, наприклад, машинка в мене буде їхати по дорозі. Можете, в принципі, і котика залишити. Так, що нам потрібно далі зробити? Переходимо, ось тут натискаємо там, де сцена, на наше тло, і обираємо ось тут, де пензлик намальований тло. Нам буде потрібно змінити картинку. Для цього праву кнопку миші натискаємо ось тут і обираємо команду «Дублювати». На другому цьому слайдику переміщаю сонечко трішечки далі. І ось ці ялиночки, які в мене на передньому плані, виділяю. Щоб їх виділити всі три, затискаю клавішу Shift і лівою кнопкою миші їх обираю. І відображаю їх справа наліво за допомогою ось цієї команди. Тобто, перемикаючись між цими двома картинками, в нас виникає така імітація руху. Так, далі я ще раз дублюю цю картиночку, перетягую сонечко іще трішки далі, і ялиночки можна знову зліва направо. Можна їх просто там, далі перетягти, але тут воно буде не дуже красиво, тому що в мене задній план є. Так, і можна іще раз, наприклад, продублювати, і сонечко тоді вже тут в кінці розмістити. І також ялиночки в інший бік відображаю. То зараз ми напишемо програмний код і напишу ось таким чином у нас виникає імітація руху, що ялиночки рухаються і сонечко, начебто наша машинка їде. Якщо у вас, наприклад, тільки одне дерево, деякі учні мені надсилали, що у вас там намальовано лише одне дерево, наприклад, ось так, тут дерево десь. Тобто ви робите те ж саме, ви на кожному новому тлі просто переміщуєте сонечко далі і дерево там. Це буде другим слайдиком, на третьому і ще далі ялиночку і сонечко. І там, два, десь 3-4 тла можна зробити для цього, і буде нормально. Так, зараз я поверну свої дерева. Так, і тепер переходимо до коду. Переходимо на блоки події і перетягуємо, затиснувши ліву кнопку миші, нагадую, перший блок, коли прапорець натиснуто. Далі нам потрібні блоки керування. Обираємо завжди і всередину блоку завжди додаємо чекати 1 секунду.
І останній блок — це в нас буде вигляд. Обираємо блок «Змінити наступне тло». Додаємо. Ну, давайте подивимося, що у нас вийшло. Запускаю. Так, дуже повільно змінюється. Ось тут, де 1 секунда, треба зменшити час. Ну, наприклад, 0,3 секунди. Так, ну, ось таким чином. Можна ще стежку спробувати змінити. Тобто ваша задача змінити якось тло, щоб виникала імітація руху. Так, це все. Дякую вам за увагу, діти. Надсилайте свої роботи.